Всім привіт! Сьогодні неділя знову. Знов я на Fabia. Сьогодні хочу записати відео по роботі в Uber цілий день. І для себе подивитись мені цікаво, чи можливо взагалі роби-, працювати тільки в Uber. Я думаю, вам також буде цікаво. Зараз дванадцята двадцять. Трошки я запізнився, хотів дванадцять виїхати, але вже дванадцята двадцять. І буду я працювати знову дванадцять годин до дванадцятої. По сонаті поставили вже передній бампер, роблять задній. Буду робити пічку завтра. Післязавтра повинен вже радіатор прийти, бо замовив. Ну і сподіваюсь, що десь до четверга, мабуть, вже все зроблю. І з четверга почну працювати так зранку до ночі, так кажучи. Бо по фінансам так б'є. Я ще й минулий тиждень майже не працював, виїжджав там на сонаті в день, бо без печки не дуже прикольна була погода працювати. І виїжджав на пару годин, там у день поїздив то тут по місцю, то десь виїжджав там, але дуже мало працював, якби <laughs> цей е, кишеня, кишеня відчуває, то що там нічого <laughs> вже нема. Ой, тому ще до четверга якось е, держусь, а надію, що вже в четвер зможу виїхати і нормально працювати вже на сонаті. А поки знову на Fabia. Так, просили десь там огляд Fabia. Е, ну, от така от Fabia. <laughs> Хетчбек. Е, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. Е, двигун один і два T S I з турбіною е, на сто десять кінських сил. Е, шестиступенева механічна коробка передач.
Такий салончик. Так. Багажничок. Е, е, купив отакий от бустер. Ну, така от машинка. Так от вона виглядає з місця водія. Єдине, що по кузову, то фарбована е, ліва двері, оця водійська, і задня пасажирська, і трошки арки. Перевіряли прибором. Ну і по салону е, таке треба зробити хімчистку, але я поки не роблю, бо я виїжджаю на ній оце працювати, це вже як свою заберу, жінці віддам цю машину, то тоді зробимо хімчистку вже, щоб вона їздила собі на чистенький. Ще з приводу того бустера. В мене є повноцінне дитяче крісло, але воно, ну, воно буде в цій машині, воно в ній стояло, я переклав зараз в свою. То буде, чого купив, бо взагалі на Розетці була акція, класна ціна, за двісті шістдесят гривень купив того бустера. І додав собі ще й категорії дитячої в цьому самому в уклоні. Бо і так взагалі часто їздять з дітьми, а так в мене буде бустер, буду казати з вас ще двадцять гривень <laughs> за бустер, хай дитина сідає. Ну і плюс е, свою дитину возити також, щоб не перекидати те крісло туди з одної машини в іншу. Е, то буде в свої, свої залишу бустер, а вже в, жін, у жінки в машині буде стояти дитяче крісло. Ну вже чекаю я півгодини, дванадцять п'ятдесят. Е, нема поки замовлень, Uber прям мовчить, мовчить. Ще почекаю півгодинки. Якщо не буде, можливо, хоч десятку підключу. Ну, уклон не буду сьогодні підключати. <laughs> Можливо. А може й придеться, але це буде вже тоді ще пізніше. Е, нарешті. Перше замовлення. Звісно, подача два і дев'ять. Е, мінімалка якась там за сорок чотири гривні по місцю. Але хоч кудись виїхав. То робота почалась.
тринадцять двадцять. Одне замовлення за годину. п'ятдесят чотири гривні. В общем, прочекав іще хвилин п'ятнадцять. Е, включив уклон і, і прийшло замовлення на Оболонь. Тому хоча б виїду в Київ, а там вже можна буде працювати по Uber, тому що щось тут, ну, взагалі нічого не пілікало, це одне замовлення і все. М, Тому так. Ну, я вже на Оболоні. Е, все, виключив вже все, знову включив тільки Uber. Побачимо, як тут з замовленнями. Щось я не розумію цей Uber. Е, сто п'ятдесят дві гривні за сімнадцять і чотири кілометри. І це ще ще не враховуючи подачі. А ще й подачі було кілометри півтори. Там щось показало, е, типу п'ятсот метрів, але воно з іншої сторони, і там була суцільна, і треба було їхати розвертатися. І того виходить за дев'ятнадцять кілометрів сто п'ятдесят дві гривні. Е, виконав ще два замовлення. Е, так довго одне щось там простою було десять хвилин, і цікаво, так Uber навіть по дві гривні щось простій не рахує. Тому що був тариф сімдесят п'ять гривень, а по ітогу вийшов дев'яносто дві. А, ну хоча це мої, то може і рахує, типу, а потім знімає комісію. Ну, якось так.
Е, ну, і інший також був теж замовлення. Щось воно порах-, показало по одному маршруту їхати, там не можна було проїхати. Це зараз е, ремонт на Русанів, на Русанівці, там, як е, до Сверстюка проїзд, то там немає проїзду, хоча Uber так показав. Я розвернувся, їхав по Дніпровській набережній і нічого він не перерахував. Так як і був тариф сімдесят п'ять гривень, е, так е, по ітогу сімдесят п'ять і залишилось. Е, пок-, поки я якось не зрозумію Uber і не подобається мені, не знаю. Можливо, коли є коефіцієнти, то краще, хоча тоді всюди є коефіцієнти, можливо, Uber Comfort буде цікавіше. Але ще мені там залишилось поїздок сорок з лишнім <laughs> до Uber Comfort. На UberX поки що мені не подобається. І знову півгодини очікування. Приходило одне замовлення, але десь на сади Осокорки. Вирішив туди не їхати, бо звідти, мабуть, знов не виїду. І зараз десь тут по Позняках прийшло замовлення. Отак от. вісімнадцять нуль нуль. Я на Бориспільській. Виконав ще одне чи два замовлення. Чекаю кожне, на кожне замовлення хвилин по двадцять. Чесно, вже мені надоїло, я, <laughs> мабуть, здаюсь. І буду включати ще уклон. І хоча б з шостої і до дванадцятої ще попрацюю і хоч якусь касу е, зароблю. То якось так. Не хватає <laughs> мені сил е, так довго чекати ці замовлення. А ще ці тарифи, я як рахую, скільки виходить за кілометр, щось мені. Ну, не подобається мені Uber, не знаю. Поки єдина служба, по якій більш-менш працювати, це Uklon. Е, ну, а взагалі, мабуть, треба по всіх працювати, все включати, і де приходять замовлення, там і брати, тому що може такий час зараз. Можливо, колись е, пізніше зроблю такий квест, що там попрацюю день на Uber, день на Уклоні, день, може, ще на якійсь службі. Але щось зараз ні. Новопечерські липки, але не по бізнесу, <laughs> а по UberX.
Тільки я здався і вже включив уклон, як Uber дав мені замовлення з Бориспільської в центр. Е, ну і звідти зараз я приїхав на Перемоги сорок два, знову по Uber. То, в принципі, челендж поки продовжується. Але не знаю. Не знаю, витримаю я. У мене тоді по уклону не було альтернатив. Е, приходилось чекати, аби <laughs> зараз не було альтернатив, окрім Uber, то чекав би все і по Uber. Але ж муляє трохи, що є, можна включити уклон, блін, скільки можна стояти, що за тарифи. <laughs> Ай. То таке. Е.
A few moments later.
Так, поїхав я сам на Оболонь. Привезли мені радіатор печки на мою сонату. Така от штука. По типу. І заплатив я за нього три двісті сорок. <laughs> Такі от ціни. А, з Оболоні якось так вийшло. Не побачив, куди я беру замовлення. Е, приїхав на Троєщину. І зараз двадцять нуль нуль. Я ще хвилин десять щось тут почекаю. І буду сам, мабуть, вертатися, бо що, що робити? В общем, сьогодні не задався день, не задалась зміна. Буває таке. Так, ну я біля Лавіни. Е, з Троєщини я чекав ще, е, мабуть, хвилин тридцять. Е, нічого взагалі не давало, я вже включив і уклон, і Uber, що там було? Ну, все, да. І взяв по уклону просто з ефіру е, замовлення, е, з, типу парк Муромець, е, біля моста Північного. Там була подача п'ять, е, п'ять сто, по-моєму, ну десь п'ять кілометрів. Приїхав туди, а там, блін, чотири хлопці, ще й з сумками. В общем, кажу, що я вас всіх не повезу в такій маленькій машині. Е, то одного залишили. Він собі викликав таксі, бо йому в інше місце треба було. А троїх е, забрав. І приїхав на е, проспект Перемоги.
Е, там за сто сімдесят чотири, по-моєму, що дали двісті. І звідти зразу виставив фільтр оце до Лавіни, бо мені треба зараз сюди заїхати в Ашан. І якось зразу прям дало. Уклон, звісно. Є уклон. <laughs> Е, зараз біля Лавіни, е, схожу в магазин, а потім буде видно, що я, що його далі робити. Бо може я й поїду додому, щось мені не подобається. Взагалі моя сьогоднішня зміна.
Later.
Е, з Лавіни я виставив фільтра, поставив центр і поставив е, в сторону дому. Е, і дало. Ну і Uber був включений, але щось він таке теж там давав. Десь Петропавлівська Борщагівка, Вишневе. Ну, в общем, туди я не хотів їхати. Е, і дало Ірпінь. Е, приїхав в Ірпінь по уклону. І ще одне замовлення зробив по Ірпіню, по Uber. І зараз двадцять два тридцять вісім. Е, можливо, ще трошки попрацюю, якісь півгодинки. І розкажу вам, що вдалося заробити. <laughs> Але це смішно. Так. Ну, я вдома. одинадцять годин. Е, така невдала зміна вийшла. Е, десь, е, ну, я рахую десь десять годин, що я працював, тому що е, я пізніше, ніж в дванадцять виїхав, потім я їздив по своїх справах. Тобто десь там буде хай з тринадцяти нуль нуль до одинадцятої от я працював. Е, вийшло в уклоні тисяч, ой, сімсот шістдесят вісім гривень. Е, Uber дев'ятсот два. Ітого тисяча шістсот сімдесят гривень я заробив. Пробіг сто дев'яносто п'ять, але тут можна відняти п'ятнадцять тих же моїх, що я їздив, тобто сто вісімдесят, по шість літрів розхід. В общем, на паливо виходить п'ятсот гривень. І амортизація сто вісімдесят кілометрів по гривні виходить сто вісімдесят гривень. Ітого шістсот вісімдесят гривень розходів. І тисяча шістсот вісімдесят мінус шістсот вісімдесят. В общем, заробіток за сьогоднішній день склав тисячу гривень за десять годин. сто гривень годину. <laughs> Е, такий от заробіток.
Ай. Ну, якось так. Не знаю, спробував я попрацювати в Uber цілий день, але не зайшло мені. Е, Та й не було замовлення, не знаю, можливо, це такий день сьогодні, можливо, якось, якось просто моє відношення до Uber. Е, не знаю. Ну, вийшла така зміна Uber і Uklon. Е, така сума, така каса. Якось через силу все. <laughs> Е, ну, загалом, як вийшло, так вийшло. Е, то до нових зустрічей, всім успіхів. Е, підписуйтесь. Побачимося.